І сапер помиляється двічі. Це перший раз з вибором професії, а другий, ну, краще вже він не згадає його.
Прикарпатець Володимир Сірко присвятив саперній справі 18 років. На рахунку його підрозділу тисячі гектарів розмінованих територій. З 2015 року чоловік розчищав українські землі від вибухонебезпечних предметів, які за собою залишили російські окупанти. Майже рік тому Володимир отримав мінно-вибухову травму, як наслідок – ампутація частини руки. Через поранення працювати і надалі сапером чоловік більше не може та має іншу місію – навчати інших.
Чим небезпечні ці протитанкові міни? При наїзді техніки, неважно, броньованої чи звичайної машини, міна спрацює. Ну, це коричневе, щоб ви розуміли, теж вибухник, але треба наїхати на цей датчик цілі, тоді міна спрацює. Вага спрацювання цієї міни від 150 кг. Тобто для звичайного чоловіка, тобто так як для мене, я наступлю на цю міну, нічого не відбудеться. Але якщо я почну стрибати по цій міні, значить, що вага буде збільшуватись зусилля, правильно? Тобто категорично теж забороняється навіть наближатися. Дуже маса велика там вибухової речовини, тобто машина наїжджає, машина фактично розриває навпіл. Перший такий наш, скажімо так, досвід був виїзду в зону проведення бойових дій. Це в 2015 році ми поїхали в Костянтинівку. Тоді, правда, ми більш забезпечували роботу для будівництва фортифікаційних споруд. В тому плані, що є ділянка, ми мали зробити їм обстеження, підходи, відходи в такому плані. От. І вже, правда, починаючи безпосередньо з 16-го року, вже такі трошки гарячіші точки, і Станиця Луганська, Почали їздити, потім на Донецький напрямок, в основному 17-18 рік. Ще не було такого поняття, як гуманітарне розмінування, як зараз. І крім того, ми і по заявкам працювали, бо теж дуже там, скажімо, багато мирного населення ще залишалося, десь комусь прилетіло, або десь в городі в когось поставлено щось. Безпосередньо там група приїжджала чи відділення і виконувала безпосередньо роботу по зняттю, чи знищенню, чи знешкодженню боєприпасів. Починаючи від повномасштабного вторгнення, перша ротація наша була, якщо не помиляюся, 3 квітня 22-го. Ми з підрозділом виїхали на Київщину, безпосередньо в Бородянку. Проводили ми роботи там по розмінуванню. От. Дуже багато траплялося касетних бойових елементів, які досить є небезпечними безпосередньо як і для населення, і для військових, бо ти не знаєш, куди він прилетить, куди він впаде. От. І наша робота заключалася в тому, що ми мали, що вдавалося зібрати і на сортування відвести, а що ми безпосередньо знищували на місці. От, скажімо так, щоб повернулося мирне населення до такого життя. До такого вже воно не повернеться, але безпосередньо, щоб забезпечити безпеку їхню. Бували різні моменти, мінувалися і домівки, квартири. Навіть, правда, на такий випадок був, що ми в приміщення заходили і, правда, ми по заявці приїхали. І, чоловік, я знаю, вже такого старшого віку, каже, у мене щось там в пральній машині. І була замінована пральна машина гранатою РГД-5. Що, різні випадки. Вони знають, що вони вже нічого не зроблять, а хоча б комусь нагадять, розумієте? Вони вже будуть відходити. Але когось, вони не враховують, що дитина там може бути. Коли ти їдеш образно по ґрунтовій дорозі там, чи по асфальтованій, так, ти знаєш, що це безпечно, нічого ти в асфальт не закопаєш. А коли вже ґрунтова дорога трапляється, безпосередньо автомобіль зупинявся, виходили сапери з приладами і прохід робили для техніки. Бо бували випадки в нас, маю на увазі серед мирного населення, там говориться, не їдь туди в ліс, чомусь поїхали, загрузив дрова, розвертався і наїхав на протитанкову міну. Не дійшло, на другий день знов він сідає за другий автомобіль і знов наїжджає. Розумієте, робота по мінній безпеці безпосередньо пов'язана, щоб попередити населення.
Які ризики, розумієте, як діяти в таких випадках. Ну, але хтось бере це до уваги, хтось якось так собі легко ставиться до того. Після Київщини ми, правда, на Харківський напрямок нас направили, безпосередньо також роботи з розмінуванням. Ну, більше роботи було пов'язана така по лінії ХЛЕП, бо треба було відновлювати електромережі, газопроводи. Більш так, ну, акцентували увагу на це. Але і співпраця із Міністерством оборони завжди нас досить тісно було пов'язана, мусило налагодження якесь бути, бо ми всі одну спільну справу робимо. Ну, правда, такі випадки бувають, коли сильний мороз, скажімо, і ти проводиш розмінування ручним способом, ну це нереально, бо ґрунт промерзає, ти нічого не зробиш. Механізовано ще куди не йшло. 23-й рік фактично в мене всі ротації, ну, 4 ротації були на Херсонському напрямку. Абсолютно не дивувало, бо чому? Бо знаємо, як вони воюють.
А як вони?
Вони, дивіться, вони мирне населення, вони просто закидують касетними бойовими елементами, розумієте? Вони не зважають ні на що, абсолютно. Ти йдеш по полі і збираєш, ну, так як ви по лісі гриби збираєш. Бували випадки, що ми безпосередньо там ділянку чи, ну, там, блін, грядку, скажімо так, провели розмінування, там розтяжки якісь були, познімали там. Але людина приїхала там з чоловіком, ну, жінка з чоловіком приїхала, каже, нас щось там, вроді щось там є, ми щось там бачимо. Безпосередньо особовий склад вдівається і вирушає в той напрямок, де, ну, побачили. І це знімається. І знаєте, як приємно, коли відчуття люди щасливі, там дякують, знаєте. А розуміння в тому, що ти, ну, щось корисне зробив і чиє здоров'я зберіг ти життя. Починаючи від 2014 року візьмемо, нашим підрозділом ДСНС Івано-Франківської області розміновано тисячі гектарів, ну і не одна тисяча боєприпасів знищено було. Мотивація, звичайно, має бути присутня в першу чергу. Чому? Бо ти, якщо їдеш на ротацію, ти їдеш з колективом своїм, з яким ти маєш повернутися додому. Бо вдома, ну, мати, жінка, діти чекають, розумієте? Це стимулює в першу чергу. Ну і берегти себе.
Поранення я отримав на Херсонщині Чорнобаївської територіальної громади, Посад Покровський населений пункт. В ході виконання розмінування безпосередньо. Правда, що одне мене спасло, що я був в засобах захисту, ну, і в окулярах був досить, скажімо так, окуляри це так залишився без очей. От, касетний бойовий елемент. Правда, там самоліквідація, вона давно вже мала бути спрацьована, сам, так як він мав себе привести до знищення, але по якійсь причині не відбулося цього. Я тільки наклонився до нього, і він спрацював. Ці касетні бойові елементи, вони розлітаються з ракети безпосередньо, яка в повітрі, і розкидає, вони падають, ну, максимум десь пів метра одна від одної. Що, скажімо, такі траві густі, їх без приладу важко побачити. Ти наступиш або зачепиш її, що досить небезпечно. Я вдячний, скажімо так, що згуртованості, злагодженість відбулася між нашими медиками безпосередньо, бо коли підрозділ працює, неподалік має бути медичний розрахунок. От. І в той момент, коли це все відбулося, було вчасно надана мені допомога. Я втратив кінцівку та зразу. Було багато поранень та обличчя, щелепи і вогнепальне поранення ноги ще. 9 місяців на лікуванні я був завдяки, кажу, і нашому керівництву, і підтримка досить така потужна від всіх своїх, і, кажу, і керівництва нашого. І зараз, правда, відбулося в мене недавно протезування, але, правда, тільки механічне на даний момент. Ще чекаю на біонічне. Ну, це все в процесі. Мене стимулювала підтримка всіх. От. Безпосередньо дуже так горів бажанням вернутися, бо вдома вже там і скучно трохи було, і там і лікування, знаєте, як ми. А повернувшись до служби, якось нове таке дихання появилося, що колектив, я вам скажу, лікує, що це вагомо, особисто для мене. У мене робота буде пов'язана з навчанням ризиками з мінної безпеки, Будемо їздити по ліцеям, по інтернатам, будемо проводити свою профілактичну роботу. Досить важлива робота, бо люди мають знати міри безпеки, міри поводження з ними, що це не чіпай, не стукай, не кидай багаття. На мою думку, ну, роботи стане не на один десяток років. Вернемося трошки назад. У нас трапляється Перша, Друга світова. Ми по сьогоднішній день проводимо розмінування по області. Скільки років вже пройшло? А там десятки разів більше. Ну і самі розумієте, що у нас така професія, що потрібно постійно навчатися. Наприклад, у вас так є ділянка, ви приїхали працювати по гуманітарному розмінуванню, ви працюєте, ви сьогодні тут почистили, вони вночі взяли, закидали. І знову ж таки, ви то саме поле знову будете чистити. Ти не знаєш, з якими ти боєприпасами безпосередньо працюєш. Я вже казав, є якась інформація, а якоїсь взагалі немає. Десь може бути режим самоліквідації, десь може не бути, ти не знаєш. Якщо там я навчався, там, нас вчили, скажімо так, по першій, по другій світовій, ну і там сучасні, які вже там після 70-х років вони вже там пішли, а сучасного ще на той час не було. Розумієте? Але ми, ну, раз в 3 роки ми їздимо на підвищення кваліфікації. Так, ми зараз сучасні беремо боєприпаси до уваги. Якщо ти там знаєш 152-й калібр, ти знаєш принцип дії його, самого вибухника і так далі. А вже там протипіхотні, які там появилися, обрано там ПОМ-3. Правильно. Інформація, коли вона лише появилася в нас, її почала використовувати Російська Федерація, інформації зовсім нуль. Нічого не було. Обмін досвідом з іншими там підрозділами з інших областей. Щось там сказали, ага, там батарейка, там сейсмічний датчик. Є такі боєприпаси, що в процесі самого розмінування ти вчишся. Страх, я вам скажу, навіть більше він повинен бути присутній, бо якщо страху немає, то тобі вже нема чого робити в цій професії. Розумієте? І я розумію, що, ну, я мушу це робити, хто як не я. Ти розумієш, що люди мають повернутися до своїх домівок, ну, і якось життя має продовжуватися для них.